Але мати Марія селянського породу притулила щоку до, на- до рум'яного народу.
Слава Богу!
Добрий день вам, дідусю.
Пригощайтесь яблучками, вони солодкі.
Звідки ви, дідусю, розкажіть про себе.
Здалека йду, вертаю в Україну. Як то любо, як то мило жити в ріднім краї, рідним словом, рідну пісню я щодня співаю. Я з дитинства лиш конюшню знав, а на галерах пута, яку я чашу випив, тоді як ще не був сліпим, залив панам за комір сала, не здох неволі клятій бусурмани, в бою не втяла шабелька шалена, душа козацька в пеклі не пропала.
Дідусю, ви так гарно граєте, це ви самі склали вірші?
Ні, то батько Тарас, наш славний поет.
А, пригадую, нам вчителька розповідала про Шевченка.
Куди ви, дідусю, що будете робити?
Розповідати людям про славні часи, піднімати на боротьбу. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці, вміли панувати. Панували й добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке і біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає.
Бідна моя Україно, стоптана ляхами, Україно, Україно, серце моє ненько. Як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Ні, недовго, недовго так буде. Прийде час і не стане панів, розкуються заковані люди. Ну, бувайте, і мене не забувайте. І Шевченка кожний день читайте.
І хліба візьміть окраєць, у жита дух медовий, життя людині він дає, нам на планеті неозорій.
Кобзар Тараса Шевченка.
Село і серце odpoczy- odpoczyне, село на нашій Україні, на нашій писанка село, живе гаєм проросло.
Тече вода із за гаю, та попід горою лопочеться качаточка поміж осо- осокою.
Ой, діброво темно в гаю, тебе одягає. Тричі на рік багатого собі батька маєш, раз укриє тебе рясом, зеленим покровом. Аж сам собі дивується на свою діброву, надивившись на доненьку любу молодую, возьме її та й огорне ризу золотую.
І сповиє дорогою, білою габою, та й спать ляже, втомившись, турбою такою.
А що то є у вас, лобуряки? І з чого задумали читати? Що воно за мара? Давай сюди кобзаря.
Максим. Та що?
Та щоб ти пропав, наш Іроде патлатий, ми не дамо Шевченка ображати.
Дивись, шинок він завернув, а сумку забув за дверима. Я вискочу мерщій за тими і заберу торбину.
От спритник молодчина, витягай швидше кобзаря і пхай туди кота.
Вся кривда псиголовців. Всіх вас посажу я у темницю. Непокори я не потерплю, всіх в кайдани закую.
Поета не дозволимо ображати, ми будемо вірні його заповітам.
Максим, Матвій. Шевченко.
Шевченко мріяв, е, Шевченко мріяв, щоб всі е, вчилися. Він навіть склав свій перший буквар, але щоб дітей вчи, щоб дітей вчити читати.
Щоб дітей вчити читати.
Але в ті часи українські діти не вчилися, бо все українське переслідувалося.
Тепер ти. Голосно.
Катрусю, а йди но сюди, покажи, що ти маєш.
Шевченка Кобзар.
Читай на здоров'я, лише обережно, щоб жандармерія не дізналась. Ти ж знаєш, що за це може бути.
Знаю, знаю, я обережна.
Бережи книжку, Катрусю, візьми рушник і загорни. Ця книжка святіша за всіх, заховай, щоб не знайшли. То про людей простих книга, про нас і друзям прочитай, пам'ятай, чого навчив нас поет. Учіться, брати, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того люди цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Під час переслідувань Шевченків Кобзар перечитували таємно, переписували його твори і вивчали на пам'ять.
І досі
І досі сниться під горою, між вербою та над водою біленька хаточка, сидить дід, неначе й досі. Сивий дід коло хатиночки Іван, хороша, та кучерява, своє маленьке є внук Внуча і досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючися мати. Те і цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, приймає на руки і годує, і спать несе, і нишечком
Цілує. Старий читає.
старий читає, і нишечком, перехрестившись, Отче наш, все почила.
Перехрестившись, Отче наш. І сивій хат.
І в хату собі пішов опочивати.
І пішов.
Бабо, де ти поема, то що дочка твоя читала?
Яка богема? Що таке богема? Співається чи грається?
На губах грається, темнота, де книжка?
Читала, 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 задушевно, чи так гарно, всі плакали.
Що Катерина читала?
Ось, будь ласка.
Що ти мені тицяєш, за дурня мене маєш?
О Боже, Біблію, святу книгу кидати? Сорому у вас немає. Де ви таке бачили? Я ось батюшці розкажу.
Цить, замовкни, навіжена, ну і язик.
Вони закінчили.
І дійсно любили поета, вчинила його волю <clears throat> поховати його в Україні. На початку минулого століття тіло Шевченка привезли в Канів і поховали на Чернечій горі.
Голос. Алінка, голос.
Стоїть в селі Суботові на горі високої домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так то воно стало. Москалихи, що заздрили, то все очугр... очухрили, могили розкрива... розкривають та й грошей шукають. Льохи твої розкопують, та й тебе ж і лають.
Бандуристе, орле сизе, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає?
Я, я й тут чужий і одинокий, і на Україні, я сирота й мій гоби, і на чужині.
Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай ус- мати усміхнеться заплакана мати.
Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра, добра слава Україні.
Світе тихий, краю милий, мою Україну, за що тебе сповідровано, за що, мамо, гинеш? Чи, за- чи ти рано до схід сонця, чи Богу не молилась, чи діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діточок, малих, малих діточок доглядав, звичаю навчав. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панували, як колись, по широкім світі.
Вмер співець, і привезли його на рідну Україну. Коло синього Дніпра йому насипали могилу. Вмер співець, але живуть в серцях людей його слова безсмертні, і по всій країні бринять його пісні славетні.
Я маленька українка, вісім років маю, про Тараса Шевченка я багато знаю.
Він дитя з-під стріхи, він в подертій свиті, він здобув нам славу, як ніхто на світі.
А та наша слава не вмре, не загине, наш Тарас Шевченко — сонце України.
Сходить сонце над пшеничним ланом, вабить очі небо голубе.
Рідна земля.
Рідна земле, волошковий краю, як же не любити нам тебе? А пісня в заслані, а пісня розбивала грати вщент. Вона і кобзою звучала, і сопілкою співала теж. Несімо ж крізь терни років, крізь вогонь Тарасове слово в народ, бо доки живе наша пісня,
Допоки живе наш народ. Тобі, Тарасе, великий наш пророче, за тебе вірно б'ється те серденько дівоче, за тебе вірно б'ється те серденько дівоче, за тебе вірно б'ється, за твої заповіти, чого батьки не зможуть, то сповнять їхні діти, чого батьки не зможуть, то сповнять їхні діти.
Рідний нарід, мій рідний край кохати, для нього вірно жити, для нього і вмирати, для нього вірно жити, для нього і вмирати. І ми, українські діти, твій заповіт сповняєм, любиму Україну піснями прославляєм, любиму Україну піснями прославляєм.
Дякуємо вам за увагу. Ми просто хотіли сьогодні, щоб ви ще раз доторкнулися до тих безсмертних рядочків Тараса Шевченка. І хочу вас познайомити з нашими дійовими особами, якщо ви не зрозуміли. Ромчик у нас грав батька, Аліна грала в нас старшу сестру Тарасика Катерину. Сергійко грав кого? Тарасика. Ким була в нас Вероніка?
Мама.
Мама. Хто такий був Андрійко в нас? Жандарм, діти, такий поліцейський. Так, який, діти, слідкував за тим, щоб хтось поганого не сказав. Так, на царя, на попа, на панів, всіх садив до темниці. Ну, такий москаль був на селі. А далі у нас було троє ведучих, так? Еля перша ведуча, Матвій ведучий, Соломітка ведуча. Хлопчики, ровесники, так? То були сільські хлопчики. Андрійко і Максимко, його ровесники, його е, такі самі діти. Хто була в нас Софійка? А ну хто вгадає?
Е,
Дівчинка Оксанка. Це була найкраща подружка Тараса Шевченка. І хто був у нас? Дідусь бандурист. Так, діти кобзарі колись ходили, книжок не було, то вони розповідали історію України і оспівували наших героїв.